Занедбані та похмурі будівлі госпіталю військової частини А тридцять три тридцять вісім. Деякий час тому тут кипіло життя. Про це нагадують покинуті кабінети та палати для хворих. Із залишеного мотлоху – документація, меблі, медичні препарати та гори сміття. Сьогодні тут вирує холод та пустота. Ігор Нечипоренко був серед тих, хто клопотав перед Міністерством оборони із проханням передати об'єкт у комунальну власність Білгород-Дністровського.
Я лично участвовал в этом через высокопоставленных людей, через министра обороны. Мы боролись, чтобы передать этот комплекс городу. Передали, воевали, правильно? Воевали, воевали, передали. Почему мы ничего не сделали с него? Почему он продолжает разваливаться? В чем дело?
А справа у тому, що п'ять років тому Кабінет міністрів в особі Міністерства оборони передав місту цей об'єкт із конкретним цільовим призначенням для розміщення в ньому медичного закладу. За цей час, як зазначає керівник управління комунальної власності Сергій Круп, до міської ради не надходило жодних прохань та пропозицій від юридичних чи фізичних осіб передати об'єкт в оренду або викупити з метою організації на території комплексу медичного закладу. Поки нікому не було діла до госпіталю, крадії винесли з будівлі всю систему опалення – батареї, труби, каналізаційні люки. У деяких приміщеннях повиривали електричні дроти. Аби винести якомога більше металу, котли котельні розбили. Сьогодні, окрім голих стін та розбитих вікон, тут більше нема на що подивитися. У зв'язку із анексією Криму та передислокацією військово-морських сил України до Одеси у Міністерства оборони з'явилася потреба та необхідність розміщення військових, але достатньої кількості казарм наразі нема.
Робочими групами Генерального штабу офіцерів і командування воєнно-морських сил протягом квітня-серпня відпрацьовувались питання під розміщення військового підрозділу Військово-морських сил України.
Іншими словами, Міністерство оборони України має на меті розмістити в колишньому госпіталі військової частини А тридцять три тридцять вісім військову частину В М С. Її планують розташувати на фондах трьох військових містечок, один із яких – це колишній госпіталь. Останні два містечка вже належать Міністерству оборони. На останньому засіданні сесії Білгород-Дністровської міської ради вирішувалося питання про безоплатну передачу Міністерству оборони не всього комплексу, куди входять і складські приміщення, а конкретно будівлю госпіталю. Проте частина депутатського корпусу це питання ігнорувала. Протягом тривалого часу між народними обранцями тривала дискусія – варто чи не варто.
Поименное голосование, пожалуйста, проведите по этому, да и все, и посмотрим, как нас кто любит э, неньку Украину.
Міський голова Ігор Нановський декілька разів звертався до депутатського корпусу уважно розглянути це питання, адже від їх рішення залежить майбутня доля військового госпіталю. Валерій Куркін, депутат Білгород-Дністровської міської ради, зауважив, що дане питання вирішується не один день, а вже близько трьох місяців.
Приехал э, в последнюю пятницу командир бригады береговой охраны, полковник.
Который уже рассмотрел, что здесь будет общежитие, будут семьи, им нашли территорию и так далее, и так далее. И я не понимаю, почему вы не хотите отдать э, то здание.
Наразі, як стверджує депутат Валерій Куркін, уряд виділив вже кошти у розмірі майже шести з половиною мільйонів гривень, а підрядні організації визначили основний перелік першочергових робіт з реконструкції будівель госпіталю.
Председатель комиссии бюджета.
Народний обранець закликав депутатський корпус не перетворювати цей об'єкт на сміттєзвалище, бо навіть мармурові сходи, що ведуть на третій поверх, сьогодні знищено та розбито.
Приезжали замкомандующего
І це схоже на справжнє варварство. У свою чергу керівник управління комунальної власності вважає, що все ж таки складські приміщення військового госпіталю варто залишити у власності міста, а все інше передати Міністерству оборони.
Такое использование, да, разделение на склады, например, мы найдем, куда применить, а сугубо лек, лекчасть, казарму и подсобные столовую, все подсобные помещения необходимо э, использовать по целевому назначению.
А між тим прихід військових В М С України передбачає додаткові інвестиції для інфраструктури міста. Крапку у дебатах поставив виступ депутатів Віктора Дупешка і Бориса Ставрова, які зазначили, що, зважаючи на події, які нині вирують в Україні, відмовляти Міністерству оборони у допомозі є аморальним злочином.
Сегодня отказывать в этом вопросе не только аморально, безнравственно.
Як результат, депутатський корпус все ж таки прийняв рішення про безоплатну передачу військового містечка номер вісім по вулиці Ізмаїльській, вісімдесят один Міністерству оборони. Отож тепер лише залишається сподіватися, що кошти, які уряд виділив на реконструкцію об'єкта, вже найближчим часом знайдуть своє застосування. А покинутий госпіталь перетвориться на сучасну будівлю, яка гармонійно впишеться в архітектурний вигляд Білгород-Дністровського. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.